А ти дивився оцей новий сезон південно-корейського серіалу «Гра в кальмара»?
Дивив, я взагалі фанат корейської культури, гра в кальмара взагалі.
Подобається тобі? А ти знаєш, де наступний сезон знімається?
Де?
На Курщині. <laughs> Ні, якщо чесно, якщо зараз без жартів, то за інформацією розвідки Південної Кореї, в війні проти України загинуло щонайменше 3 сотні солдатів КНДР. Ще 2 700 отримало поранення. Росія використовує північнокорейських військових для м'ясних штурмів, не переймається збереженням життів цих військових.
Ну і, зокрема, воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України днями відбили штурм військ Північної Кореї, який тривав від самого ранку до ночі на Курщині. За цей час рейнджери 6-го полку ССО знищили 17 військових КНДР, а один із них підірвав себе гранатою. Наші журналісти розбиралися, наскільки ефективними та вмотивованими є військові, яких присилають з Північної Кореї, та чи може їхня присутність суттєво вплинути на перебіг бойових подій. Деталі в наступному матеріалі.
Україна зараз воює з двома ядерними державами – Росією, а віднедавна і з Північною Кореєю. Підписавши у червні минулого року угоду про співпрацю Росії та КНДР, Кім Чен Ин направив щонайменше 10 тисяч своїх військових для участі у війні проти України.
Досвіду ведення війни або участі у бойових діях у армії Північної Кореї по великому рахунку нема. І зараз, що ми маємо, це насамперед спроби лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, як то кажуть, надати досвід ведення бойових дій своїм військовослужбовцям.
Хоча Північна Корея має одну з найбільших армій у світі, востаннє вона брала участь у бойових діях ще за Корейської війни 1950-1953 років. Тому перед тим, як поїхати на війну в Україну, корейських військових навчали.
Фізична підготовленість цих військових, тактична одиночна підготовка, вони є на доволі високому рівні. Ідеологія і пропаганда, які є в цій державі, в КНДР, вони зробили свою справу. Тобто це ті люди, які готові вмирати за свого тирана.
Північнокорейські бійці з'явилися на фронті ще у листопаді минулого року, та перших полонених ми побачили лише на початку 2025-го.
У них навіть настанови такі є, що він має вмерти, але не здатися в полон. Тому, коли взяли нарешті полонених північнокорейських, то це великий успіх, бо це зробити надзвичайно складно.
Але так чи інакше, військо Північної Кореї на Курщині несе колосальні втрати. Причина тому – відсутність навичок та халатне ставлення до злагоджень, кажуть експерти. Росіяни не зацікавлені у тому, аби вчити корейців ефективно воювати.
Комунікацію скласти їм на сьогодні якісно не вдалося.
І це вже для нас великий плюс. Яким чином вони будуть це питання вирішувати? Я думаю, що особливо, можливо, зараз цим ніхто не переймається. Для росіян вони вигідні тим, що вони є, і їх можна спокійно відправляти на смерть.
Нині північнокорейський контингент зосереджений здебільшого у Курській області. Росія використовує цих військових для так званих м'ясних штурмів.
Це не означає, що північно-корейських військових нема в Україні. Принаймні, вже була інформація щодо ураження пункту управління на території Донецької області, де перебували офіцери північно-корейської армії.
Експерти прогнозують, що північнокорейські військові чомусь навчаться і вже не будуть ловити дрони на живця, адже потрапили корейці на цю війну саме за досвідом. Аби досягнути поставленої цілі, Кім Чен Ин продовжить перекидати свою регулярну армію в Росію.
Мова вже йде приблизно про 4 тисячі втрат, тобто третина фактично, навіть більше. Це і поранені, і 200, звичайно. То я думаю, що, можливо, вже розглядається питання про те, щоб цей контингент північнокорейський поповнити новим особовим складом. З певних джерел мені відомо, що наразі мова йде про 2 полки, відповідно, ще можуть додати там сюди переправити, і це мова йде після 20 січня.
Втім, за оцінками українських військових, солдати Північної Кореї не здатні суттєво вплинути на перебіг бойових дій. Навпаки, ті ділянки, за які відповідатимуть північні корейці, можна буде вважати слабкими місцями.
І наступна інформація буде.